Так, всім гарно видно. Значить, сьогодні ми маємо з вами розібрати е, наступну роботу, яку ви маєте виконати в Packet Tracer, зберегти та завантажити в Google м, Class. Значить, вона називається "Комунікація у кібер-світі". Тобто ми з вами почнемо, продовжимо вивчати, що таке F T T P сервер, Telnet, S S H. І спробуємо попрацювати з такою штукою, як сервіс е, електронної пошти. А, типу, попрацюємо з а, тим сервером, є- з, з тою поштовою службою, якою ви м, підняли, ну, на минулому занятті, в минулій лабораторній роботі. Ну, тут по факту вона описана, тому, тому вам треба буде просто а, її протестувати. Тобто, бачите, тут є у вас а, довідкова інформація. А, значить, за легендою, ви маєте організувати з'єднання віддалених мереж за допомогою поля- полярних мережевих служб. I P-адресація, конфігурація мережі та конфігурація служб вже завершені. Ну, ви їх зробили на минулому занятті, тут у нас вже буде вона піднята. А ви будете використовувати клієнтські пристрої у різних географічних регіонах для підключення до серверів та до інших клієнтських пристроїв. Тобто, коли ви відкриєте Packet Tracer, у вас це все буде вже намальовано, згенеровано, настроєно. Вам лише розібратися, як там з цим всім працювати. Значить, що ви с- перше, ви маєте перевірити, як у вас е, прач- працює почтова е, служба. Ось це- це- все це робиться в три ши- кроки. Ви е, організовуєте доступ до, мо- до e-mail клієнту на P K Mike. Ну, типу, знаходите P K Mike і да, ви заходите на вкладку Desktop і на- нажимаєте e-mail. І пишете, що, типу, створити e-mail і відправити на, оці, на цю адресу. І пишете U R L call me. І перейдете в секцію Messages та набер- Messenger та наберіть "Call me when you are free today to discuss the new sale". І натисніть кнопку Send, щоб відправити електронний лист. Типу, якщо у вас е, все нормально, а воно там налаштовано, ну все піде. А, Ви маєте для себе записати, який протокол а, ви використали. Хто пам'ятає, як називається протокол, який е, займається почтою? М? S M T P.
Send Messenger Transmission Protocol. Ну, у мене тут, бачите, підсказка є, а у вас не буде. Ви для себе там чи запишете, чи якось запам'ятаєте далі. Е, ви маєте е, потім перевірити свою електронну пошту, заходите в банк, на якому ви типу сидите, е, заходите на П К Sally, відкриваєте e-mail і читаєте. Значить, для викачки ну, з цих листів з серверу почтового використовується такий протокол, як POP. Запам'ятовуйте, це оці всі штуки, їх призначення ви маєте вже запам'ятовувати, якщо плануєте працювати так чи інакше з цим світом. Тобто S M T P – це протокол, який відповідає за передачу листівок, а POP – це протокол, який використовується для отримання повідомлення з серверів електронної пошти. Ну, надіюсь, запам'ятали. Далі. Ви маєте потренуватися спрацювати з, з, з F T P. Так скажемо, сервер F T P – це сервер, який займається а, чим? Обміном файлів. Тобто а, завдяки ньому можна обмінюватися певними файлами а, ну, між клієнтом та сервером. А, так, секундочку, куди це мене виконало? Так, далі, значить, що ви маєте зробити? Ви берете, встановлюєте сніфер пакетів, packet sniffer, щоб переглянути трафік відповідному порту. Як це робиться? Ось тут у вас все видно, що ви повертаєтесь до початкової схеми, щоб переглянути всі три віддалених сайти, натиснувши кнопку Back у верхній частині екрану. І шукаєте Cyber Criminal Sniffer, натискаєте порт один і залишаєте Cyber Criminal Stuff відкритим, щоб можна було переглядати до кінця цієї частини. Воно так виглядає, типу, дуже страшно, але коли ви, ну, будете перед очима мати цю свою картинку е, з Packet Tracer, то воно там більш-менш зрозуміло. Якщо щось не зрозуміло, то спілкуйтесь між собою, е, виконуйте ці роботи колективно. Типу, е, спілкуйтесь разом з собою, допомагайте, це нормально. Е, на жаль, всі ці роботи краще було б виконувати в класі і е, за нормальним комп'ютером, але я так подивився, що у вас з комп'ютерами дуже погано в університеті.
Чи забирають цілу лабораторію, ну це таке. Значить, далі. Тому використовуйте ті свої комп'ютери, свої ноутбуки і е, тренуйтеся. Тренуйтеся, це ваш хліб, це те, за що вам будуть потім платити гроші. Далі. Е, ви маєте перевірити, е, скажімо так, або створити віддалені підключення до F T P сервера. Тобто, м, як це робиться? Заходите у Health Home і опять знаходите П К, П К Марія. Воно буде там так нарисовано. Заходите в неї, desktop, потім в Command Prompt, це все там написано. І під'єднаєтесь до F T P сервера у Metropolis Bank H Q і вводите ось цей е, F T P I P-шник і в командному рядку, а, і далі вводите username і пароль. І типу ви можете а, віддалено тепер підключилися до цього F T P серверу, який знаходиться у вас у Metropolis Bank H Q. І завантажуєте файл на F T P сервер. Тобто, зрозуміло, ви з П К Марі завантажуєте на F T P сервер файл, який знаходиться у, ба- у Metropolis Bank. Тобто сервер знаходиться в Metropolis Bank, а ви з, з Мері, з П К Мері завантажуєте якийсь файл. Як це робиться? Ось тут е, все описано. Тобто е, команда dir показує вам, які файли р- розміщені на F T P сервері. Потім дивитесь той файл, що а, ну, містить конфіденційну інформацію про нових клієнтів медичного закладу. І цей е, файл news clients dot T X T ви грузите на F T P сервер, взявши команду pat news clients dot T X T. Фішка в чому? Ви маєте розуміти, що ви робите. Тобто, розумієте, це дуже головне. Ви берете е, файл з е, іменами нових клієнтів і заг- загружаєте його на сервер в банк. Чому в банк? Тому що вважається, що банк типу захищений, там більше, е, с- е, більш захищена система, і краще всі такі ем, ну, дані всіх клієнтів зберігати в серверах, до яких дуже, е, ну, дуже важко дістатися фізично. І ви маєте оце типу зробити з, е, за допомогою Packet Tracer, ну і цих ось цих шагів, що є. Далі. Е, Вам треба е, проаналізувати F T P трафік. Навіщо це треба? Е, Ви маєте витягнути інформацію, яка цікавить саме кіберзлочинців. В даному випадку вас ну, цікавить ім'я користувача, яке використовується клієнтом для для підключення F T P сервера. Тобто ви маєте знати ім'я користувача, який загружав, ну, цей на сервер файл, і ви маєте знати пароль. Тобто, по суті, проаналізувавши F T P трафік, який ось ви тут згенерували, да, ви, взявши з CyberCriminals Sniffer, ви фактично вкрадете і пароль, і е, ну, ім'я користувача. Да, проаналізувавши за допомогою цього сніфера файл, який ви перехопили. Далі, я вам вже казав, що м, е, є, ну, типу, декілька варіантів підключення до мережевого обладнання. Чи не казав? Ну, комп'ютерні мережі я вас не, не вів, але є декілька способів підключитися до комутатора або до маршрутизатора. Перший спосіб — це найлегший, це взяти провід, підключитися до свого персонального комп'ютера, ноутбука і вімкнутися безпосередньо на компорт в комутатор чи маршрутизатор, чи там е, навіть е, ну, будь-яке мережеве обладнання, е, воно має такий собі порт для прямого підключення. Е, другий спосіб — це ми можемо підключатися дистанційно е, через е, так названу VLAN, службовий VLAN, VLAN один обично. Тобто ми призначаємо, наприклад, комутатору якийсь айпішник і можемо за допомогою нього зайти на комутатор. Ну, у маршрутизатора, звичайно, є ж айпішники на входах, і ми можемо через них підключатися дистанційно. Але це відбувається за допомогою певних протоколів. Скажімо, дистанційно ми можемо підключитися, перше, за допомогою Telnet. І ви маєте зараз спробувати за допомогою цього протоколу Telnet підключитися дистанційно до а, маршрутизатора. Що ви робите? Як тут все буде описано? Е, хто пам'ятає, чим Telnet поганий? М? Комп'ютерні мережі, хто вивчав? Добре, Telnet поганий тим, що він не захищений. Тобто будь-яка людина, наприклад, яка в мережі підключена, вона може там за допомогою спеціальних програм, наприклад, Wireshark, перехопити пакет і подивитися той пароль і логін, що ви використовуєте для підключення до вашого маршрутизатора. І, типу, просто взяти його, скопіювати і теж підключитися а, до вашого маршрутизатора і зробити там певні хакерські дії. Зрозуміло? А C C H – це майже той же самий протокол, але він е, вже, е, якщо ви скачаєте той файл за допомогою там Wireshark, наприклад, то ви побачите, що пароль логін у вас буде в таких кракозябликах. Тобто прочитати ви їх не можете, бо C C H шифрує дані. І е, з точки зору кібербезпеки ви маєте в своїй мережі е, відділ включити, активувати C C H, а Telnet не використовувати. Тобто Telnet е, можна використовувати, коли тільки е, мережа будується, коли вона тільки налагоджується, і тоді може Telnet користуватися, тому що, ну, мережа може бути навіть не в мережі, ну, формально, і ви просто там дистанційно шукаєте, де у вас трабли, і за допомогою звичайного телнету. Але ж якщо у вас особливо банк, особливо там якісь дані конфіденційні, то у вашій мережі має бути працювати тільки C C H. Тобто ви як адмін можете до, ходити по своєму мережі, ну, до комутаторів, до маршрутизаторів дистанційно тільки за допомогою протоколу C C H. Ось. І part четвертий, а, а, бачите, і пункт четвертий, а, він якраз і розказує, як вам скористуватися саме а, протоколом C C H. Ось. Ну, зазвичай я вам скажу, що а, лінуються, а, ну, сисадміни все переводити на C C H, і а, зазвичай на C C H вони переводять тільки якісь ключові маршрутизатори, тобто вузлові маршрутизатори, до яких підключено дуже багато комутаторів. Тобто, якщо це вузол, то там краще підняти C C H. А до, до комутаторів, то, в принципі, чи якихось крайніх маршрутизаторів а, можна і по телнету. Ну, це ж кажу, що а, це все залежить від е, самого адміністратора, як він там що зробить. А, але ж я ж вам кажу, рекомендую зразу включати C C H і користуватися тільки ним. Так, ну і бачите, тут вам відповідь, що він забезпечує шифрування. Е, ваше завдання, е, ну, тут що, що, як я вам поясню, що значить ем, Наш, е, ну, термінал, оцей маршрутизатор, якщо у вас стоїть Cisco, е, то в ньому є встроєна функція, яка дозволяє просто зашифрувати всі паролі. Типу, взяти її, активувати, і навіть якщо а, ваш там якийсь пакет буде перехоплений, якщо навіть це, ну, не, не C S H, а, а якийсь там, ну, телнет, все одно він не прочитає, тому що ви е, ну, можете його е, запаролити. Але ж розумійте, що ви можете запаролити е, тільки режим конфігурації. Тобто, ну, зрозумійте, що е, ви можете шифрувати і е, ну, доступ, і певні режими роботи конфігурації. Якщо, не знаю, вивчали ви чи ні, то що, е, скажімо так, оболонку чи операційну систему там маршрутизаторів, комутаторів можна уявити собі у формі сфери. І всього їх, ну, основних три і четверта внутрішня. І чим вони відрізняються? Що ви спочатку потрапляєте на верхній шар, і е, потім на другий, потім на третій, потім на четвертий. І точно так же ж ви вибираєтесь е, з цих. І це зроблено для безпеки. І ви можете, е, скажімо, ці шари теж запаролити. І тобто, навіть якщо ви зійшли, зайшли на, на маршрутизатор, це не значить, що ви зможете щось там зробити, щось подивитися чи зробити, тому що є можливість поставити паролі на оці пласти. Тобто, що значить ці пласти? Що на кожному рівні доступний свій пул команд. Тобто, найверхній, верхній саме шар, там мінімум команд, другий більше, третій більше і четвертий, ну там, скажімо так, теж, ну, більше команд і, скажімо так, доступ до цих команд ви теж можете перекривати. І ось тут вам пропонується, що, типу, хлопці, для режиму, для режиму конфігурації, будь ласка, встановіть секретний пароль, і він його зашифрує. Тобто він зашифрує не той пароль, за яким ви будете під'єднатися до маршрутизатора, а той пароль, за допомогою якого ви будете заходити в саму основну оболонку, де знаходяться е, самі важливі команди е, конфігурації. Ну, якщо ви зрозуміли, про що, якщо не зрозуміли, то ладно, будете працювати, можливо, розберетесь. Значить, далі.
В принципі, ну і на цьому все. Е, щось е, незрозуміло т- по цим протоколам. Тобто, ваше завдання, ви маєте розібратися з протоколом е, S M P T, S M T P, тобто записати для себе, що це протокол, за допомогою якої а, відправляється електронна пошта, запам'ятати, що таке POP, тобто протокол, який отримує почту, е, потім попрацювати з F T P-сервером, розібратися, що ж таке Cyber Criminal Sniffer, це така собі е, к- перехоплювач пакетів, і за допомогою його з- спробувати взна- взнати пароль а, та логін, е, ну, скажімо так, е, ну, ваших користувачів, які зверталися до F T P серверу. І е, далі е, попрацювати з Telnet та C C H. Ну, хоча б зрозуміти, що це таке, як за допомогою нього можна підключатися до різних е, комутаторів. Вам легше, тому що е, зазвичай протокол Telnet і C C H треба настроювати самому. У вас він вже просто буде настроєний, ваше за- головне завдання просто спробувати їм скористатися. Тобто зрозуміти, що така функція є, і її можна дистанційно підключатися до всіх, е, до всякого обладнання. Зрозуміло? Питання є по цьому мат- матеріалу?
Поки нема.
Да, нічого складного немає. Е, Якщо там якісь проблеми з відкриттям а, цього файлу, зразу пишіть в групу, а, все буде, ну, порішаємо. Зрозуміло?
Добре.
Все, працюйте, гарного вам дня.
Дякую вам також.
Гарного дня, до побачення.